Що стосується дезінформації, хотів вам також, хотіла вам сказати, повернемося на п'ятнадцять місяців назад, коли все почалося. З першого моменту це почалася війна, також інформативна війна, що люди Путіна черка-, шукали вас, і ви, я пам'ятаю, я була у прямому ефірі, розповідала про цю війну, і з'являється, що ви з'явилися без піджака, ви сказали: тут, я сьогодні, я у Києві, зі мною є мої міністри, і ми тут для того, щоб, щоб воювати, тому що почалася війна. Коли ви знову повернетеся і вдягнете піджак елегантний? І також, може, я вам подарував також галстук, може, і галстук із...
А я пам'ятаю, Бруно, дуже дякую. Він подарував мені кроватку, коли був а, в, в Києві. Я дуже дякую. Це на День перемоги. А, а чесно, ви знаєте, ніколи навіть не думав до вашого запитання, що костюм буде асоціюватися у мене з чимось дуже комфортним і дуже теплим. А, а це саме, а це саме моя, моя мрія, мрія всіх, це перемога. Тож тепер я розумію, що саме, саме з цим у мене асоціація щодо костюму. Буде перемога.
Мауріціо, пане президенте, ви сьогодні зустрілися з Джорджією Мелоні, яка вам підтвердила допомогу на триста шістдесят градусів. Наскільки для вас персонально політична та е, е, військова допомога для вас важлива, яку вам надає Італія? Ця підтримка Італії, якщо б вам не була підтримка Італії, яка б стала, якась ситуація була б?
Більше жертв. Це абсолютно правда. Ми можемо говорити, якщо ми говоримо про оборону, захист нашого неба, і це а, Air Defense Systems, такі як САМП-Т. І я дуже вдячний тут уряду Італії і вдячний там, вони йдуть разом з допомогою Франції. І, і тут я Італії дуже вдячний рішення щодо уряду, і Джорджі я дуже вдячний. Більше жертв. Менше, менше Air Defense Systems для України, більше ракет влучають. Росія не зменшує кількість ракет. Хоча, скажу вам відверто, завдяки санкціям кількість ракет, які вони виробляють, в рази зменшилась. Це є правда. Є, правда, такі виклики, як Іран, які продали їм більше тисячі іранських дронів і іншу зброю. Є інша зброя. У нас є е, е, точна інформація. Нещодавно вони це зробили.
Але, тим не менш, боротися нам легше завдяки е, протиповітряній обороні. І тому такий захист дуже важливий. Я знаю, що є сигнали, мов, немов ми від деяких політичних людей Італії, що немов ми за, за Україну. І треба допомагати гуманітарно, медично, тощо приймати людей, але не давати зброю. Розумієте, це про, про ковід. Це про ковід. Ну, давайте, давайте зігріємо обіймами і не будемо давати вакцини. Це так. Голодні діти, давайте їм скажемо, о, ми, нам дуже жаль, що ви голодні, але ми не дамо вам хліб. Це для нас сьогодні захист. Це для нас сьогодні спроможність вижити. Ця оборона і ці оборонні допомоги, які нам дають різні країни, включаючи Італію, за що я вдячний. Так не вийде. Путін, як хижак, він відчуває це, коли в цьому об'єднанні а якась країна стає слабкішою в допомозі, він це дуже жорстко відчуває і дуже конкретно. І вони починають впливати, розколювати об'єднання Європейського Союзу, об'єднані в нашій допомозі, допомозі нам. А потім а, те саме роблять з санкціями, послаблюють санкційні пакети, ми це бачимо. А потім домовляються з деякими країнами обходити санкції. У мене питання до тих країн, для чого вони голосували за санкційні пакети, щоб потім знайти формат, як їх обходити. І ми ж бачимо, ніхто ж не, не ідіот, ніхто не сліпий. Всі бачать, як товарообіг у деяких країн зростає з Росією. І це неправильно. Це призведе до катастрофи. Ось і все. Тому так важлива допомога. Ми високо цінуємо допомогу, як мілітарі пакети, але ще раз, прихисток до наших людей. Ось, наприклад, сьогодні ми говорили, це можна дивитись на, на, на це як на зброю, а можна на захист. Я вважаю, що це не зброя, а захист. Сьогодні ми говорили з Джорджією щодо броньованих медичних машин. Ми втрачаємо лікарів. Лікарі, які забирають просто поранених, які забирають важко поранених з поля бою. У нас не вистачає таких броньованих машин медичної допомоги. Це зброя? Ні, це не зброя, це допомога. Коли я говорю про Air Defense, це зброя. Я вважаю, що це захист.
Presidente, lei ritiene persa la Bielorussia, un paese co-belligerante di fatto insieme alla Russia, o può cambiare qualcosa?
Пане президенте, ви вважаєте, що Білорусія а, втрачена? Це країна як Росія, чи там щось може змінитися?
Я не вважаю, що Білорусь – це Росія.
Non credo che la Bielorussia prima di tutto è la Russia, perché la Russia fa di tutto per rendere della Bielorussia, per fare della Bielorussia la Russia.
Росія робить все, щоб зробити із Білорусі Росію. Навіть не так, вони їх не поважають, щоб зробити частину Росії, щоб там всім керувати тощо, як збройними силами, так як у них є там в багатьох інституціях вже є свої люди, а, які керують тим чи іншим процесом.
Uh, anzi, la vogliono far diventare una parte della Russia, gestire tutto, le forze armate. Eh, come in tutte le istituzioni vediamo già gente russa che amministra, ma la gente, la gente, il sessanta, più del sessanta per cento della popolazione bielorussa sono contro la Russia oggi, sono tristi, rattristati per la guerra, ma sostengono l'Ucraina e questo fa differenza e dice che nonostante la politica di informazione, narrativi, i bielorussi lottano.
Але люди, люди, більш сімдесят відсотків людей населення Білорусі, які проти сьогодні Росії, які засмучені війною, які підтримують Україну. І це вже велика різниця. Це говорить про те, що незважаючи на інформаційну політику, незважаючи на будь-які наративи, білоруси борються. Вони борються. Це складно, коли тобі по телебаченню, і в інтернеті, і в газетах, коли говорять, що Росія твій брат, а Україна ворог, складно жити в цьому наративі, але вони борються.
È difficile quando in tivù e anche in internet e sui giornali eh, raccontano che la Russia è fratello e, e invece l'Ucraina è un nemico, ma loro lottano, è difficile vivere così, però io spero che la Bielorussia uh, rimane indipendente.
І я вважаю, що суспільство Білорусі залишиться незалежним. Це складно. Це складно. Це теж війна.
È difficile, anche questa è una specie di guerra.
Тому що у них немає жертв, але є втрачені люди, яким промили мозок.
Non hanno vittime, ma hanno persone perse, a cui hanno fatto il lavaggio di cervello.
Це також війна. Також війна за незалежність, за свободу слова, за свободу вибору.
Anche qui parliamo della guerra per l'indipendenza, per la libertà della parola, per la libertà di scelta.
Це велика війна за ті самі цінності. І тому вони розуміють, що вони можуть бути наступними.
È la guerra per i valori. E loro capiscono che possono diventare i prossimi, la gente lì capisce bene, loro, Moldova oppure i paesi del Baltico, chi sarà il prossimo?
Люди чітко там усвідомлюють, вони, Молдова чи Балтійські держави, хто наступний. Вони за це борються. Їм складно.
Loro lottano sicuramente, è difficile per loro.
Пане президенте, ви експортуєте зерно, кукурудзу, також соняшникове зерно. Але це не подобається країнам, які знаходяться поряд. Це Польща, Венгрія і, і, і так далі. Домовленість про зерно через кілька днів закін-, закінчиться, по-моєму, на початку червня закінчується цей, ця домовленість. Що станеться? Може, краще було б забрати ембарго з сільськогосподарської продукції та відкрити надію на те, що через обмін, комерційний обмін можна якимось чином досягнути миру?
Дякую вам а, а, за запитання.
Grazie per la domanda.
В цьому всьому є ще політика.
In tutto ciò c'è anche la politica.
І я вдячний державам-сусідам, які нас підтримують, але, якщо бути чесним, там є і політика.
Eh, io ringrazio uh, i paesi che ci sostengono, però per essere sinceri c'è anche la politica in mezzo.
І ви розумієте,
E,
У нас заблоковане Чорне море.
Abbiamo il Mar Nero completamente bloccato ed è chiaro che per noi è molto importante aiuto eh, con le armi.
І зрозуміло, що ми, нам дуже важлива а, допомога зброєю. Ми не можемо ризикувати в відносинах з деякими державами.
Non possiamo rischiare i rapporti con alcuni paesi e quindi capisco che qualcuno magari,
І тому я важ, я розумію, що хтось а, користується, ті чи інші течії користує, політичні течії користуються цією ситуацією і підбурюють а, фермерів тощо, щоб блокувати наше зерно.
alcune correnti politiche utilizzano questa situazione e cercano di parlare con i contadini per bloccare il nostro grano, ma loro non possono, non hanno diritto perché eh, non è, eh, non possono andare a bloccare il transito del grano e quindi ci sono alcuni passi.
Але вони не можуть, а вони не мають права, це поза законом блокувати транзит зерна. Ну, просто не мають права. І тому є штучні якісь кроки. Ми вирішимо ці питання у будь-якому випадку.
Noi risolviamo questi, eh, queste questioni.
У мене нормальні були бесіди, важливі, продуктивні з Європейським Союзом.
Io ho avuto già dei colloqui produttivi con l'Unione Europea, l'Unione Europea.
І тим не менш, дивіться, ми компенсуємо те, що ми втрачаємо.
Nonostante ciò, eh, perché noi compenseremo tutto quello che stiamo perdendo.
Головна історія в тому, що
Ehm,
такого не було, якщо б Україна була членом Європейського Союзу.
non, eh, non sarebbe successo se l'Ucraina sarebbe stata membro dell'Unione Europea.
І тут я не про те, що ми будемо членом Європейського Союзу, сумніву немає.
Non sto parlando di questo, ci saremo, ci diventeremo un giorno, non ci sono dubbi.
Я про те, що ми повинні зрозуміти, і всі наші друзі і партнери,
Voglio che voi capite che tutti i nostri partner, i nostri amici, che l'Ucraina è membro dell'Europa e noi facciamo parte dell'Unione Europea e dobbiamo aiutare l'uno all'altro, perché se le persone, eh, perché l'Ucraina adesso è collegata alla rete europea elettrica e quindi eh, le persone possono ricevere l'energia più basso.
Україна вже член Європи. Я вважаю, ми вже члени Європейського Союзу. Ми повинні допомагати одне одному. Якщо людям дорога енергетика, прекрасно, що Україна зараз підключена навіть у час війни до енергомережі. І люди в Європі можуть отримати більш дешеву енергетику. Це важливо. Якщо наше зерно може допомогти вирішити те чи інше питання, це прекрасно.
Se il nostro grano può aiutare a risolvere alcune questioni, ed è veramente una cosa positiva.
Всі повинні зрозуміти дефіцит нашого зерна в Азії, в Африці, а вже ж є в Європі.
Devono capire che la mancanza del nostro grano in Europa e in Asia, eh, se qualcuno non vuole, e quindi Asia e Africa comprerà il nostro grano, ma io ritengo che devono essere i rapporti del mercato, non di politica, ma sono del mercato.
І якщо хтось не хоче, то давайте все робити по закону. Але і Азія, і Африка купить наше зерно. Але я все одно вважаю, що повинні бути ринкові відносини. Не політичні, а ринкові. Тоді ми всі європейці. Тоді ми знов повертаємось до business as usual.
Noi siamo tutti europei e torneremo tutti al business as usual, perché ci deve essere così.
Так воно повинно бути. І зараз це якісь невеличкі негаразди, я думаю, ми їх вирішимо точно.
Adesso ci sono alcune complicazioni, ma noi